Доброго дня! Щиро вітаю всіх на моєму каналі. Якось дуже швидко минули зимові свята, хоча в центрі Львова на всіх входах до магазинів, готелів, музеїв можна побачити оздоблення ялинкою. В центрі міста ще можна побачити різдвяного дідуха. І все би нічого, якби не війна, і цього року всюди мені потрапляло в вуха, що Україну заполонили ханукії, що євреї чуть не окупували Україну. Можливо, через співпадіння Хануки і Різдва, а можливо, через інші пропагандистські причини. Єдина відома ханукія у Львові стояла в єврейському давньому кварталі біля руїн синагоги. Більше ханукій не було. Але я це вважаю повністю нормальним. Біля ірландського пабу ірландські символи. Якщо ви потрапите у вірменську частину Львову, ви можете побачити вірменські символи, і завжди тут проживали вірмени. Біля грузинського ресторану ви побачите грузинські символи. Якщо зайдете в грецький ресторан у Львові, відповідно ви побачите грецький прапор і все прикрашено в грецьких біло-синіх кольорах. Є ще багато народів та культур, які створюють давню та сучасну атмосферу у Львові. Всіх я не буду зараз перечисляти, бо це без сенсу. А тепер давайте поговоримо про Різдво і різдвяну ялинку. Різдвяна ялинка в 19 столітті до нас прийшла з Німеччини, тобто це теж не було чисто українське культурне явище. Улюбленець всіх дітей Святий Миколай був родом з території Туреччини, але тоді ще там турків не було і він був греком. Ну і не забуваймо, що всі апостоли та перші християни були євреями за походженням. І тому апостол Павло, доводячи правдивість християнства, використовував Мойсеїв закон і ізраїльських пророків. Взагалі, на початку християн називали єврейською сектою, і це ми можемо читати в біблійній книзі «Дії апостолів». Отож, давайте проведемо маленький підсумок. На нас впливають сотні різноманітних культур і цивілізацій, якісь більше, якісь менше. І це є нормально. Ми теж впливаємо на когось, і це теж є нормально. Але нам часто здається, що хтось має більше прав і привілегій, чим ми. Давайте глянемо одне журналістське розслідування в Польщі, що поляки думають про українців.
Ocenia napływ Ukraińców do Polski?
Okropnie.
Жахливо.
A coś więcej?
Не люблю їх.
Nie lubię ich.
Strasznie polska gospodarka na tym ubolewa i przede wszystkim obywatele Polski.
Czyli co, za dużo ich jest?
Za dużo ich jest.
Забагато їх є, так. І передусім поляки почуваються недобре, тому що вони мають такі великі пільги, а ми ні.
Co najlepiej w tym przypadku zrobić?
Co najlepiej w tym przypadku zrobić?
Я є за рівноправ'я. Чому вони мають більші права, ніж ми?
Dlaczego oni mają większe prawa u nas, aniżeli my właśnie u siebie?
Pani sądzi o napływie Ukraińców do Polski?
Ja nie mam
Я не маю нічого проти цього. Поляків маємо, ха-ха, теж з різними характерами.
Polaków też mamy <laughs> o różnych charakterach, więc chyba liczy się człowiek.
Napływie Ukraińców do Polski.
Зміцнюють польську економіку, виконують такі функції, які поляки прості не хочуть виконувати.
Wzmacniają polską gospodarkę, pełnią funkcje, których Polacy nie chcą pełnić, choćby takie proste prace magazynowe czy pomoc w sklepie.
Наприклад, робота на складах, підсобні роботи в магазинах.
Zaaklimatyzowali się, ja im życzę jak najlepiej.
Призвичаїлися. Я їм бажаю всього найкращого. Я й сам допомагаю українцям в роботі, я працюю перекладачем.
Ja też pomagam w pracy Ukraińcom, jestem tłumaczem, więc ja widzę same pozytywy.
Jak pani
Отож, для людини є характерним боятися за своє середовище та захищати його. Хто би це не був, чи українці, чи поляки, чи якась інша народність. Це інтерв'ю багато цікавого розповіло. А оцей останній чоловічок, який дуже позитивно відгукувався про українців, він працює перекладачем і знає, хто такі українці. Тобто нам легше захищати і розуміти когось, з ким ми особисто знайомі. Точно так і зі знайомістю культур, які оточують нас, чи будучи у Львові, чи в Києві, чи в Харкові, чи в якомусь іншому місті. Не знаю, як в інших містах, але у Львові кожна подія окуповує свій майданчик. Наприклад, якщо подія розважальна, концерт, шоу «Ялинка», то зазвичай це відбувається перед оперним театром. Якщо подія якась політична, патріотична, приїзд президента, щось таке, то тоді всі збираються на площі перед пам'ятником Тарасу Григоровичу Шевченку. Коли має відбуватися хресна хода, молебень чи якісь інші церковні акції, то це все відбувається біля Діви Марії в центрі. А ще колись поляки святкували дні народження Міцкевича і свої польські акції влаштовували біля пам'ятника Міцкевичу. Я думаю, принцип зрозумілий. Ну і кожен заохочує приходити до своїх об'єктів на свої події. Показовою в цьому є Римо-католицька або Латинська катедра. Інформаційні таблиці про цю церкву чи костел є українською, польською, німецькою, англійською, латиною. Тобто на всіх зрозумілих мовах, щоб всі люди могли дізнатися, що це за об'єкт. А місто Львів завжди було багатонаціональним. Ось один лише приклад. Вулиця Руська, де проживали завжди русини або українці, будинок номер 4, такий весь в ялинці. І тут на одвірку ми можемо побачити, що колись була мезуза. Мезуза – це відкос дверей, і євреї спеціально таку трубочку вставляли з відривком з Біблії в пам'ять про те, що вони шанують закони Бога. Я робив про це колись спеціальне відео. Тобто, крім українців, тут проживали як мінімум одна чи декілька єврейських родин. Якщо ми пройдемо в кінець дворика, то на другому поверсі над вікном ми можемо прочитати вірменські літери. І знов же це говорить, що тут як мінімум проживала одна вірменська родина. Я різними способами хотів показати, що Львів ніхто ніколи не окуповував. А те, що тут живуть різні народи, культури, і кожен хоче запрезентувати свою історію та культуру, це є дуже добре. Єдине, хто окуповував Львів, це свого часу Нацистська Німеччина, з нею все вияснено на даний момент, і Росія, чи радянська, чи пробує сучасна. І тут з нею треба боротися. Тобто ворогів треба шукати не всередині, а назовні. А ті зовнішні вороги пробують нас посварити. Тут, я думаю, ситуація для всіх є повністю зрозумілою. За свободу і незалежність України воюють всі громадяни незалежно від національності. В вересні 24-го року головний рабин України Моше Асман поховав свого сина Матітягу або Антона Самборського, який пропав безвісті ще влітку 24-го року, але потім був знайдений. Похорон відбувався в головній синагозі міста Києва. Війна не щадить жодного людського життя. І тому мусимо пам'ятати, наскільки воно цінне. Не вишукувати щось поганого, що, де, в кого, що не так, а навпаки популяризувати свої звичаї, свою культуру, свою музику і так далі.
Всім було похеру на эту страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.
І якщо комусь в великих верхах байдуже на нас, то ми не можемо бути байдужими один до одного і до нашого війська. Я дякую всім, хто активно підтримує канал вподобайками. Прошу залишати коментарі, і що би вам було цікаво подивитися, і що ви зауважили відносно відео, чи якісь помилки, чи навпаки, про що би можна було сказати. І будемо покращувати наш світ. Цей рік нам видасться нелегким, буде багато що зробити. Я буду старатися робити краєзнавчі відео, і крім того, що ми будемо розбирати теж і історичні постаті, я збираюся зробити про Франка, Соломію Крушельницьку і багато інших цікавих постатей з нетипової сторони. То я ще постараюся зробити, що би ми могли зробити. Бо є багато проблем, які не вирішуються, але їх вирішити можна. І я думаю, що перемогти в тій війні можна, хоча буде дуже і дуже важко. Отож, хто має можливість, підтримуємо сили оборони і підтримуємо один одного. Дякую всім за увагу.